Уявіть, що ви пливете на човні посеред Середземного моря. В яку б сторону ви не повернули, ви будете оточені країнами, які є частиною Євроафриканського дивізіону. Південний берег колисає в люльці північний кінець Африки. На північ і захід розташовується серце Європи, а на сході простягнулися Турція, Афганістан та Іран. Як величезні Альпи, вирізблені в неймовірні пейзажі, Євроафриканський дивізіон неймовірно великий. Він охоплює близько двадцять сім країн, кожна з яких має своє поєднання мов, релігій і культур. Труднощі, які випадають на долю цього дивізіону, також великі. Більше ніж п'ятсот дев'яносто мільйонів людей живуть у цій частині світу, та ще мільйони не мали змоги дізнатися про Христа. Служіння адвентистів сьомого дня на європейському континенті розпочалося у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Християни, що проживали в Швейцарії, попросили церкву в Північній Америці прислати їм місіонера. Джон Ендрюс був достатньо логічним вибором. Він був не лише служителем та євангелистом, але й керівним адвентистським науковцем своїх днів. Ендрюс, який пережив смерть дружини, сів на пароплав у Бостоні зі своїми двома дітьми – Чарльзом і Мері. Він володів деякими знаннями французької та англійської мов.
Несподівано вони були поміщені в зовсім нове оточуюче середовище. Нова мова, нова культура. Вони переїхали туди і жили разом всією сім'єю. Та він не переїхав туди як турист. Він повинен був розпочати місіонерську працю. Тож як він її розпочав? Взагалі-то, в ті часи, як і тепер, адвентисти приділяли багато уваги друку літератури, використовуючи ті можливості, що мали. Все розпочалося зі скороченої версії ознак часу на французькій.
сорокап'ятирічний колишній президент Генеральної конференції неабияк знав всю етику роботи. «Я знаю лише один спосіб, – сказав Ендрюс, – знайти поле для роботи, попросити Божої допомоги зняти свій плащ і прийнятися за роботу». Чарльз і Мері працювали поряд з батьком, перекладали і редагували. Вплив від їхнього служіння відчувався по всьому світові. Завдяки їх журналу на трьох континентах з'явилися громади адвентистів. І тисячі місіонерів, натхнені їх посвяченим служінням, наслідували їх приклад.
тисяча вісімсот сімдесят четвертому, коли Ендрюс і його діти відправлялися в подорож як перші офіційні місіонери церкви, ні він, ні церковне керівництво в Батл-Кріку, ніхто не мав уяви, що це все значить. Вони просто відгукнулись на одне з запрошень. Але те, що він розпочав, стало впливовим рухом серед адвентистів сьомого дня, який виділив нас як церкву, яка надзвичайно серйозно відноситься до розповсюдження Євангелія.
Сьогодні Євроафриканський дивізіон налічує майже сто сімдесят шість тисяч членів.
Приблизно один адвентист на кожних три тисячі чотириста чоловік. Церква постійно росте, та все ж повільно. На такій великій території на долю церкви випадає багато труднощів. Посткомуністичні країни, які раніше були більш духовними, зараз швидко стають світськими. Існують нехристиянські держави, де розповсюдження Євангелія складне і навіть небезпечне, а також багаті країни, в яких люди просто не відчувають потреби в Господі.
We have a very secularized society, and it affects society and the church also.
Ми маємо дуже секулярну громадськість, і це також впливає на церкву. Тому нелегко підступитися до людей, які вважають, що їм не потрібен Бог чи релігія.
So it's not easy to come to people that think they don't need God, don't need religion. So we must find strategies to come around all the biases and prejudices that people have, have in their minds.
Нам потрібно знайти шляхи, щоб здолати недовіру і упередження людей.
Схована між Францією, Німеччиною та Нідерландами, крихітна країна Бельгія є найбільш індустріально розвинутою країною на землі. Може здаватися, що це найкраще місійне поле, та Бельгійсько-Люксембурзька конференція має менше ніж дві тисячі членів. Це один адвентист на п'ять тисяч сімсот чоловік. Зовсім небагато людей цікавляться тут релігією. Та є одна група, завдяки якій церква зростає дуже швидко. Тисячі людей іммігрували до Брюсселю в пошуках кращого життя. Церква адвентистів сьомого дня має декілька іншомовних громад. Особистістю, чиє життя змінила громада, є Гілмара. Якось друг запросив її чоловіка в португальську громаду адвентистів, і він став членом церкви. Чоловік запрошував Гілмару приєднатися до нього. Вона підтримувала його та нічого пообіцяти не могла. Гілмара ніколи не чула про адвентистів. Та коли вона вперше відвідала церкву, була вражена глибиною вивчення Біблії та братерською любов'ю. Через деякий час Гілмара віддала своє серце Христу, та яким би було її життя, якби вона одного разу не відвідала церкву.
То було дивовижне перетворення, особливо, що стосується моєї сім'ї. Раніше ми були сім'єю, та не були такими близькими. Зараз я відчуваю, що ми справжня сім'я, такою, як ми повинні бути. Ми любимо одне одного, це має дивовижне значення в нашому житті.
Ця багатомовна церква дуже швидко зростає. Та багато з іммігрантів не можуть собі дозволити придбати чи орендувати приміщення. Вони збираються з іншими групами, розділяючи невеликий простір. Частина пожертв тринадцятої суботи цього кварталу допоможе знайти приміщення як мінімум двом іншомовним громадам в Брюсселі, даруючи можливість доторкнутися до більшої кількості сердець, так як це трапилося в житті Гільмари.
Болгарія – крихітна республіка, яка знаходиться на південному сході Європи. Вона розташована між Грецією та Румунією і омивається Чорним морем. Перша адвентистська вістка була представлена в Болгарії в тисяча вісімсот дев'яностих роках німецькими адвентистами. Протягом комуністичних років церква зростала і ставала сильнішою. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році вона була офіційно визнана урядом. Зараз церква в Болгарії зростає швидше, ніж в будь-якій іншій країні Європи. Співвідношення адвентистів один на тисячу чоловік. Однією з національних груп, де церква зростає швидко, є цигани. Русін Русінов є пастором А С Д серед циган в Кюстенділі. Русінов також циган і часто відвідує домівки людей, вечеряє з ними, молиться, а також вивчає разом Біблію. Деякі з них є представниками конкуруючих кланів, і нещодавно одна така сім'я запросила пастора до себе додому.
Той попита и всъщност това беше въпроса на всички.
Вони кажуть: роками ми воювали один з одним, проте хочемо, щоб наші діти жили в мирі.
Може ли, а, може ли Бог да направи нещо, да живеем в мир така нататък за следващите толкова години?
Ми не можемо зробити це самі. Як ви думаєте, Господь може втрутитись?
Пастор Русінов молиться з цією сім'єю та просить Духа Святого змінити їх серця, а потім йде до ворогуючого клану. Вперше за довгі роки ці люди переживають відчуття Божого миру. Багато з них віддали своє життя Христу. Циганські громади поширюються по всій Болгарії, та більшість не має місця для богослужінь. Частина пожертв тринадцятої суботи допоможе збудувати церкву для цієї групи віруючих, які поки що збираються в будівлі колишнього кафе. З нашою допомогою вони матимуть власний храм, куди могли запросити своїх друзів. На захід від Іспанії розташована залита сонцем Португалія, рідний дім для десяти мільйонів людей. Португалія – це країна, де переважає сільське господарство. Більшість населення проживає в маленьких містечках та селах. Відомо, що португальці – це надзвичайно ввічливі, спокійні та сімейні люди. Свою роботу адвентисти розпочали тут у тисяча дев'ятсот четвертому році, і сьогодні церква налічує близько дев'яти тисяч членів, один адвентист на тисячу сто чоловік. Мадейра – це найбільший з островів, що розташовані у тисячах кілометрів на південно-захід від Лісабону. Церква на острові налічує лише триста членів, проте вона відома завдяки своїй початковій школі. дев'яносто відсотків дітей, що відвідують адвентистську школу, знають про Христа зовсім мало. Це робить її справжнім місійним закладом. Нетеріса Ферейра працює вчителькою та є свідком поширення Євангелія через цю школу.
Я думаю про те, як ми впливаємо на дітей щодня, коли ми читаємо Біблію, коли ми молимось, коли розповідаємо, що робив Христос, коли був тут, на землі. Коли діти приходять додому, вони розповідають своїм сім'ям, що вони вивчили. І потім їх сім'ї приходять до нас і задають питання, чого ми вчимо їх дітей. Я думаю, що таким чином батьки проявляють інтерес до Біблії і до того, що Христос робив для нас і чому Він помер за нас.
Початкова школа Мадейри відома новітніми методиками викладання. Кількість бажаючих навчатися в ній постійно зростає. Щоб розташувати всіх учнів, потрібна модернізація відповідно до держстандартів. Частина ваших пожертв тринадцятої суботи піде на реконструкцію цієї будівлі. Тож церква в Євроафриканському дивізіоні не позбавлена труднощів, але Господь більший за будь-які перешкоди. Він кличе своїх дітей до нового життя з Ісусом. Ми можемо допомогти людям почути Його голос. Ваші молитви, сповнені любові та щедра підтримка мають велике значення для Євроафриканського дивізіону. Будь ласка, не залишайтесь байдужими.